Так. Привезли такі ніщачки. Машина вигрузилася. Водитель вообще адекват. Сам, считай, вигрузив, я братків пригнав, він сам вигрузив. Ну та що, все привезли ціленьке. Лійка така добротна. Пластик хороший. Ніде нічого не пошкоджено. Плужок такий. Я думав, набагато він менший буде. А тут такі мощні. Подивимося, як працюватиме. Будемо збирати, будемо знімати відео. Ну, поки все вроді би є.